Всіх вітаю, мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Сьогодні субота, десь 7 ранку, і я вийшла на вулицю, тому що мені потрібно на потяг, тому що я їду на в'язальну зустріч. Ось, а поки я туди їду, буду монтувати вам влог, який зняла цього тижня. Він вийшов гарненький, затишний, такий ось про мене, мені сподобалось. І трошки я не втрималась до тижня стартів, там трішечки стартанула, але сподіваюся, вам сподобається і бажаю гарного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні неділя і сьогодні розпочинається мій новий влог. Я вже трошечки там пов'язала за кадром, але це я вам покажу трошки пізніше. А зараз я вам покажу, що мені треба зробити. В мене ось є декілька моточків шестинитки. Ось, і я хочу з них щось зв'язати, якийсь жакард. Ну, щось мені дуже треба. Але справа в тому, що цей він не повний, я з нього вже брала пряжу, і тому, можливо, мені не вистачить, тому мені зараз треба це все порозмотувати на рівні частини і придумувати якийсь візерунок. Якщо придумаю, потім вам покажу детальніше, а поки пішла перемотувати. Так, що, пам'ятаєте, я вам вчора показувала ці нитки, але вони ще були моточками. Так ось я їх розмотала. Не запитуйте мене, чому я це роблю, тому що мені подобаються клубочки, коли мені потрібна однакова кількість пряжі, і я точно знаю, скільки піде на одну шкарпетку і скільки на іншу. Так от, мене щось колихало-колихало, як маятник, і я не знала, який я хочу жакард. Цілий вечір заліпала і дивилась, що б ще таке вкрасти з Пінтересту, але я нічого не вибрала. Тому ще сьогодні подумала і вирішила, що шкарпетки будуть не жакардом. Тобто цю нитку я відкладаю, я просто докуплю ще моток і зв'яжу просто такі, ну, які вони будуть, секційні шкарпетки. А з цього я зв'яжу шкарпетки з візерунком на основі резинки та кос. Я вже в'язала такі шкарпетки, але з тоненької пряжі, десь отут я вставлю вам малюночок. Ось, і будуть в мене такі товстенькі шкарпетки. Тож, до підключення наступного, бувайте!
Всіх вітаю! Сьогодні середа, і я нарешті зібралась з думками, щоб підключитися і показати вам, що тут в мене рухається. Мої інші два процеси, шарф та шкарпетка резинкою 3х1, також рухаються, але там не дуже багато цікавого, тому що я вже вам про них все розказала, і наприкінці тижня тільки покажу вам просування. А ось тут у нас з вами трошки інша ситуація, трошки цікава. Так, це шкарпетки такі, як я планувала в'язати. Дуже мені подобається, я прям кайфую від них і відчуваю, що це ось цей новий етап, і тепер декілька пар шкарпеток будуть таким візерунком. Я його підбирала, враховувала, 3 рази розпускала. Загалом, як справжні ось ці вистраждані якісь творчі пошуки в мене були. Але загалом мені подобається. Цього разу я в'яжу на спицях 3, тому що коси, вони, стягують полотно. Це я вам надягнула на блокатор для того, щоб було красиво. А загалом вона виглядає ось так, шкарпетка. Ось, і вони стягують, якби я в'язала на 60 петель на спицях 2,5, у мене б туди не пролізла нога. А так, на трічках все гарно і пряжа виглядає гарно. Для кожного візерунку свій номер спиць. Тож таке вийшло підключення малесеньке. Це перша шкарпетка, потрохи її просуваю. О, і що хотіла вам розказати, що хочу на ній поекспериментувати з п'яткою Strong. Сподіваюся, мені вдасться. Хочу зробити так, щоб прибавки були не по п'ятці самій, а по бокових лініях, так би мовити. Я впевнена, що ви вже бачили, як це виглядає, але то я все бачила у платних описах, і чомусь мені збагнула думка, що я можу розібратися з цим сама, треба просто якісь шкарпетки і трошки поколупатись. І ось я думаю, що це ці шкарпетки, в яких я буду колупатись. А вийде в мене чи ні, ви побачите вже на цьому тижні побачите. Тож, до наступного підключення. Щось я походила туди-сюди і вирішила, що треба вам показати, тому що ви бачили, мені здається, їх десь на такому етапі останній раз на минулому тижні, тому ось дивіться. Тут в мене зв'язана резинка резинкою 3х1. Після цього я її, можна так сказати, Зробила інверсію. І тепер це 3 на 1, але 3 виворітних, одна лицьова. Я, до речі, трошки засмучена, тому що мені здавалось, воно буде рівнішою. Коли я в'яжу цей візерунок по лицьових рядах, тут дуже гарно виглядають оці доріжки. Але сподіваюся, що воно в мене вирівняється після прання. В'язала, в'язала я тут 50 рядів, потім перейшла на п'ятку. П'ятка також резинкою 3 на 1, але вже 3 лицьових. Звичайна французька, тут набирала петлі, тут збавляла. І далі в'яжу. Мені потрібно, щоб це був 30... Боже, який же ж в неї розмір? 39 розмір. Я пров'язала тут вже 40 з чимось рядів, але ще й в'язати і в'язати. В'яжу із такої пряжі Mylene White Charity. Це була, і зараз вона є серія, з якої Лана Гросу донатить на допомогу українським переселенцям. І все, спиці Adi Unicorn двієчка. Що цікаво, ще про спиці хотіла б додати, що вони мають, я вам вже це показувала, і тупий кончик, і гострий. І в деяких місцях, також я вам це показувала, є зачіпки. Так ось, що цікавого, якщо в'язати кожного разу гострим кінчиком, ці зачіпки не відчуваються. Я не знаю, як це працює, але як тільки ти забула подивитися, яка це спиця, і в'яжеш, наприклад, ось цією більш тупенькою, то одразу відчуваються зачіпки. Я не знаю, як це працює, але працює. Загалом спиці мені подобаються, не так, що прям кожні шкарпетки на них в'язати, але заради різноманіття чому б і ні. Все, тепер точно все. Побачимось у наступному підключенні. Всім привіт! Це знов я, цей тиждень якийсь в мене багатий на підключення. І сьогодні хочу з вами поговорити, як каже Саша з каналу Silver Knit, про якусь в'язальну дурню. Я зв'язала у минулому році ось такий бант. Він загадковий, я би сказала, і трошки дивний. Я не знаю, навіщо я його зв'язала. Ну, точніше, не знала до вчорашнього дня. Не знала, навіщо я його зв'язала. Пряжа тут взагалі якась дуже невідома, так би мовити. І він в мене цілий рік тіліпався, я не знала, що з ним робити.
А сьогодні у нас повідомили батькам, що в школі буде майстер-клас з виготовлення різдвяних віночків. І я така, ось же для чого я зв'язала тебе рік тому, щоб ти став прикрасою на різдвяному віночку. Тож дивіться, ось такий бант загадковий, зв'язаний хустковою в'язкою. Тут по боках кромочна, двойна айкорд. Тут по боках двойний айкорд. І ось ця середня деталь, я в'язала її окремо і потім тут взагалі негарно з'єднала. Але то нічого. Ось, і як я планую це робити? Ось в мене є основа для вінку. І цей бант буде ось тут знаходитись. І ось так будуть ще йти далі прикраси. Тобто, просто я при в'язанні цього банта помилилася роком, так би мовити. Але мені доволі подобається, що в мене є центральний елемент. І ось. Взагалі-то я в'язала це, думала, що це буде як у PetiteKnit шаль Софі, така маленька. Але щось не туди глянула, і там вже повинні бути дуже тоненькі, і нитка, і спиці, і все. А в мене була якась не тоненька нитка. Шалику Софі не вийшло, але вийшов бант. Так, це перше, що я хотіла вам сказати. Ну, точніше показати. І друге, це я буду просити у вас якусь пораду, тому що дивіться, ось що в мене є. Це скрапові мітенки. Тобто в мене було багато залишків від шкарпеток минулого року, і я захотіла зв'язати собі мітенки. Побачила одну ідею на ютубі, не на ютубі, в інстаграмі побачила ідею і думаю, клас, мені також така потрібна, зв'яжу. Але після того, як я її зв'язала, я зрозуміла, що вони не дуже зручні. Ну, я не знаю, як їх використовувала дівчинка, яка їх зв'язала. Тому що, ну, ви зрозуміли, да? В чому питання? В тому, що тут нема пальця. Ну, на оригінальній ідеї, де я підглянула цей дизайн, так би мовити, також у цього пальця нема, але, ну, я не знаю. Воно прикольно виглядає, можна фотографувати все, але на справі виявилось не дуже зручно, тому що холоднувато. І ось я вас питаю, що би ви мені порадили, Отут зробити, щоб тут з'явився палець. Тому що розпускати я це не буду, ви ж розумієте, скільки я кінчиків поховала все. Воно ж, звичайно, я в'язала його цільнов'язаним полотном, тобто тут нема шва. Єдине, що я думаю, що можна якось його зшити трохи. Ось так може. І після вив'язати палець. Може, так я зроблю. Але хочу почитати досвід більш досвідчених у в'язанні не шкарпеток людей. Тому ось мені цікаво, що ви скажете. Пишіть, це дуже важливо, тому що холодно, нові я собі в'язати не хочу, мені подобаються ці, але хочеться якось їх дообробити чи щось таке, мені здається. Так, ось таке моє підключення про всяке навколо в'язальне. Дякую, що подивились, і до побачення.
А тут я вам при більш гарному освітленні показую, що це за ниточка. Це ангора. Я, до речі, вперше в житті працювала з ангорою, було цікаво і буде ще цікаво. Вона трошки летить, але доволі така товстенька, і в'яжу я у дві нитки на спицях 3,5.
Всіх вітаю! Сьогодні вже вечір суботи, і я вирішила, що краще пізно, ніж ніколи, і тому я вам показую все, що в мене зв'язалось, сталось, з'явилось за цей весь період. І на цьому ми будемо закінчувати, тому що вже обличчям в кадрі я не встигну підключитися, тому що я хочу, щоб влог вийшов завтра. Тож, з чого ми з вами розпочнемо? Розпочнемо ми з вами з того, що в мене готова ось ця одна шкарпетка. Така вона вийшла. Боже, при цьому освітленні ще й яскравенька. Подобається мені, я її закінчила. Це 39-й жіночий розмір, резинка 3х1. Все про це я вам вже розповідала. І що в мене ще? Ще я розпочала другу шкарпетку з цієї пари. Але тут я ще в'яжу тільки резиночку. Так, от потрошки колупаю. Тому що, насправді, всі мої думки захопив інший проєкт. Зараз я вам покажу, який саме, і ви зрозумієте, чому. Це ось ця моя нова шкарпетка із товстенької пряжі, і колір, який не передається, тому що фон також темний. Так, давайте спробуємо трошки отак от. Дивіться. Це шкарпетка з шестинитки сіренької, і вона зв'язана візерунком. І тут п'ятка стронг, але вона незвичайна, тому що додавання я робила не по середній лінії, а отут трошки, тобто на початку і наприкінці спиці. Так, я знаю, що мені здається, що всі вже вміють це в'язати, але я чогось тільки зараз до цього додумкала сама і така, треба спробувати. І не можу відірватися. Це якийсь новий етап у моїх шкарпетках, тому що перед цим був етап який?
Перед цим був етап резинки 3 на 1, а зараз ось цей візерунок, ось ця п'ятка буде ще нас супроводжувати, мені здається, тижня два, може три. Тож, це перша шкарпетка, майже я її закінчила. Зараз зніму цей шматочок і приєднаю нову нитку і закінчу. Але це ще не все. Ще не все. Я сьогодні була у Загребі і трошечки в мене там з'явилась маленька, не знаю, як це сказати слово, підробітка. Маленька нова робота. Не знаю, підробітка веселе слово, але воно неправильне. Якщо знаєте, яке правильне, напишіть, будь ласка. Дівчинка мені запропонувала допомагати їй в'язати шапки, в неї свій магазинчик, але у сезон не вистачає рук. І я погодилась спробувати, тому що чому б не спробувати. Ось така пряжа Angora Spike, 80 Angora, 20 поліамід. І, не знаю, мені здається, це якась вона, а, не італійська. Що можу сказати? До цього моменту я ніколи з ангори не в'язала, вона така, боже, вона така пухнаста насправді, і все летить, ніби в мене кицька на руках посиділа. Але дуже м'яка, у роботі мені подобається. Це я зв'язала за сьогодні, там за 3, за 4, мені здається, години. Це буде звичайна шапка, ну, просто я вам показую, що це в мене ще є один процес, і потім вже покажу, як він виглядає наприкінці. Так, і що? Процеси ми подивились. Ще трошки просунувся мій шарф жовтенький, але там нічого цікавого, тому я вам не буду його показувати, просто я його просувала. А тепер давайте подивимось, з чим цікавеньким та новеньким я повернулася з Загребу.
Так, ось що в мене є новеньке. Насправді, сьогодні я отримала підтвердження того, що найбільше ручну роботу цінують ті люди, хто насправді і сам в'яже. Тому що в мене купили одні шкарпетки, і людина, яка їх купила, вирішила, що ще потрібно мені подарувати пряжу, тому що він запитав у мене, я сказала, що я з такої не в'язала ось з активу. Я знаю, що він доволі популярний у європейських в'язальниць, але якось я його ніколи не замовляла, а тут мені просто його подарували. Такий він твідовий, я б не сказала, що дуже тонкий, але й не дуже товстий. Такий середній, колір хакі. Це було доволі приємно, і я ще не вигадала, що буду з цього в'язати, але тепер таке в мене є у колекції, трошки полежить. Це перше. А ще ось що, якусь ми зараз з вами розглянемо новинку від Lanogato. Вони нарешті випустили якусь шкарпеткову пряжу Merino Socks. Я так розумію, що вона в основі своєї з
Меріносом, так написано Лана Меріно і поліамід. Це вони отаке, не знаю, якесь веселеньке оформлення. Я так розумію, що це якийсь, як можна на ялинку повішати, не знаю. Це один моточок мені подарувала хазяйка магазину, де у нас проходять ці в'язальні зустрічі, а з другої попросила зв'язати їм зразок шкарпеток, і начебто то буде реклама моїх шкарпеток. Я не відмовилась, тому що пряжа новенька, цікава, я з цієї пов'яжу, а ця в мене залишиться у колекції. Тож, я думаю, що я в виграші, навіть якщо гроші за це не отримаю. Але це новий досвід, нова пряжа, і нарешті, може, я можу вам показати щось цікавеньке, а не звичайні мої ось ці темні ланогросівські моточки. Тож, пишіть мені, як пройшов ваш в'язальний тиждень. Розкажіть щось цікавеньке, що вас здивувало, надихнуло, порадувало цього тижня. Цього тижня у мене ніяких філософських роздумів немає, тому що я ні про що не думала, а тільки все просувала, робила і <laughs> повсюди бігала. Тому ось так, підключитися обличчям в кадрі не встигаю. Тож, дякую, що подивились, і до наступних зустрічей. Бувайте!